Сьогодні я буду робити з пластиліну великодній кошик з яйцями. Спочатку я зліплю корзинку, де лежатимуть яйця. Бере, беру десь ось такий помаранчевий колір і катаю їх в дві таких смужечки. І беру та переплітаю їх ось так, щоб вийшла як корзинка така. Ось так зв'язала в коло. У мене воно було трішки коротке, я ще одне таке дві скатала та прикріпила. І роблю ще кілька таких кол. Та з'єдную їх. Ось таке вийшло коло одне. Та ще корзинка не готова. І тепер я люблю, роблю з пластиліну ось такий круг. Та тепер приліплюю до нижньої частини корзинки. Ось так вийшло. Та тепер роблю, як і тут. Роблю ось такі дві смужки та переплітаю їх. З них вийде ось така ручка. І ось так виглядає цей кошик. Дуже гарно. Але він пустий. Порожній він. Треба зліпити ще туди яєць великодніх. Ось яйця вже можна зробити різними. А тепер ті яйця, які я зробила, всипаю в кошик. Ось так. Я ще трішечки зроблю яєць. От такий кошик вийшов у мене. Зараз я покажу одне яйце я так зробила. Ну, я всі вам покажу. Ось, одне зробила ось таке. Зараз. Ось таке зробила. Типу, в такі лінії. Одне зробила ось таке суперкольорове, таке веселкове. Одне зробила ось в такі крапочки, ось такі.
Ось такі різнокольорові крапочки. Одне я зробила ось таке просто біле таке, не розфарбоване, типу ще. Ще таке фіолетове просто. Ще таке просто рожеве таке. Рожеве яйце. Великоднє. Одне, типу, ось така земля. Ось. Море, земля, ось така. Та ще одне залишилось жовто-блакитне, як прапор України. І ось такий гарний кошик вийшов великодніх яєць. І кінець. О, ще поставте лайк. Надюк, на тобі кошик великодніх яєць.